Доброї пори доби! Хотіла сьогодні записати відео для тих, хто мене добре не знає, тому що останнім часом мене дивиться дуже багато людей, які не є моїми підписниками в Інстаграмі та Фейсбуку. І це мене дуже радує, тому що я хочу нести людям інформацію, і я це роблю. Багато хто мене бачить як таку собі дивну особу, яка постійно показує якісь пакетики, якісь баночки, якісь пляшечки і розказує про те, що це треба постійно пити. Хочу вам нагадати, мене звуть Lionel Zinko, мені п'ятдесят два. Але я зараз так почуваюся, що я навіть забуваю, що мені п'ятдесят два, ніхто мені не дає стільки. Це тому, що я постійно дбаю про себе. А дбаю я про себе з інноваційним продуктом, так-так, з цими пакетиками. Багато хто вважає мене дуже дивною, але насправді я відношуся до людей, які просто дещо зрозуміли на дуже глибокому рівні. Я маю освіту хіміка-аналітика, маю вчене звання і науковий ступінь. Я викладаю аналітичну хімію в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка вже більше двадцяти п'яти років. Чому я обрала цей продукт? Чому я про нього постійно говорю? Зараз спробую вам пояснити. Цей продукт – це дещо унікальне. В світі п'ять з половиною мільйонів людей його вже споживають в усіх точках світу, на усіх континентах. Тому що вони зрозуміли, що цей продукт дає їм ресурс. Що таке ресурс? Це сила, енергія, це відсутність хвороб, це відсутність хронічних запалень і усіляких негараздів. Це люди, які реально оцінили, що таке не ходити в аптеку, а жити життям, яке сповнене енергії. І це дуже важливо. Чому я, як хімік, обрала ці продукти? Це дуже інноваційний продукт. Тут більше сімдесяти патентів. І вже ось п'ять років, з дві тисячі двадцятого року, скоро виповниться п'ять років через місяць, як я споживаю ці продукти на щоденній основі. Мій день сьогодні починається ось з цієї унікальної запатентованої пасти.
яка містить в собі кю десять. З нею я відновила свої ясна дуже активно і ефективно її використовую. Вона нереальна. Рекомендую вам спробувати. Далі мій день починається з чарівного коктейлю. Зараз я спробую вам пояснити, що це за коктейль і, не, і е, як він допомагає мені вижити в цьому світі. Саме обставини зараз в Україні такі, що люди мають вижити і жити щасливим життям. І мені в цьому допомагають ось ці чарівні коктейлі, які я колочу собі щодня і всім людям показую. І багато хто думає, що якась дивна, постійно щось транслює. Багато хто взагалі мене уникає дивитися з моїх знайомих. Ну, нічого. Мені прийшов час п'ять років назад, коли я зрозуміла, що я одною ногою тут, а одною ногою в іншому світі. Я би не хотіла, щоб ви опинились в такій ситуації по здоров'ю, в якій була я і моя родина. Бо ці продукти насправді допомагають людям не опинятися в складних ситуаціях по здоров'ю, тому що це профілактичні продукти для профілактики. Але якщо ви маєте вже якесь питання, нічого страшного, тому що ці всі пакетики, ці всі саше, ці всі баночки, скляночки, все містить продукти, які працюють за правилом Ле Шательє. Нічого нового. Ми додаємо до нашого організму необхідні реагенти та каталізатори, які містяться ось тут. Профілактичну дозу потрібно для організму. І організм сам рихтує свої біохімічні процеси. І насправді сила, яка закладена у природі, вона набагато більша, ніж та, що люди можуть придумати. Тому що кожний організм від народження має е, такий механізм самовідновлення і саморегуляції. Ну, це біологи краще знають. Ми, хіміки, знаємо, що мають бути біохімічні процеси, які відбуваються правильно. Для цього потрібні реагенти в достатній кількості і в певній пропорції правильній. Для всіх біохімічних процесів в організмі потрібні каталізатори. Це вітаміни, а також мікроелементи. І потрібно вивести сторонні речовини, речовини, продукти реакції. Все. От для цього я п'ю ці коктейлі кожного дня, бо це профілактичне дозування. Як я знаю, що це профілактичне дозування? Бо коли я прийшла в компанію п'ять років назад, я дізналася, що там є вчена рада. Я все перевірила, читала багато інформації, дізналась про те, що там є вчена рада в компанії величезна, фінансується самою компанією, а також європейськими інституціями.
І ця вчена рада працює над тим, щоб скласти всі інгредієнти в такий спосіб, щоб нікому не нашкодити. Це німецький продукт. Він зроблений з овочів, фруктів, злаків, спецій. Все так тут намальовано на цих пакетиках. Ви можете подивитися. Якщо хтось не довіряє, це е, ваше особисте рішення. Але німецькі продукти мають настільки високу сертифікацію, що ви собі навіть уявити не можете. Все, що тільки можна, всі можливі сертифікати. Виробництво по джі ем пі Made in Germany. Сировина теж перевіряється. Оце натуральна сировина, органічна, не містить ніяких домішок. Також співпраця з міжнародними інституціями, в тому числі великими університетами прикладних наук у Верхній Австрії, а також Люксембурзький інститут науки і технологій. Це два основних інститути, які почали співпрацювати, і наразі вже їх дуже багато європейських університетів та інститутів науково-дослідних, які підтримують зв'язок з цією компанією, там проводяться дослідження. Дослідження дуже високого рівня. Що таке сімдесят патентів і двадцять очікують на затвердження? Це не просто продукти, це інтелектуальна власність. Кожний з них це є інтелектуальна власність. І я щиро радію з того, що я можу дозволити собі споживати такі продукти. Я не одна. В Україні компанія настільки швидко розвивається, що у окремих останніх місяцях приріст товарообігу був близько сорок відсотків. Це неймовірно, тому що люди почали розуміти, що якщо вони не візьмуть відповідальність за своє здоров'я в свої руки, то ніхто їм не допоможе. Ніхто. Тому що які би гроші у вас не були, якщо організм починає хворіти, ви знаходите їх. І не завжди, на жаль, не завжди можуть допомогти гроші. То для того, щоб не допускати такої історії своїм організмом, я вам рекомендую все ж таки послухати це відео до кінця і зрозуміти, що ви можете приєднатися до цієї компанії і споживати такі продукти, так само, як і я, а також забезпечити ними свою родину. Деякі продукти, наприклад, ось цей C-Balance, розроблялися дев'ять років. дев'ять років постійних досліджень. І ми маємо в руках продукт, який регулює рівень цукру в крові, який запобігає різним негараздам з цим показником, який профілактує різноманітні захворювання, які на сьогоднішній день дуже поширені, не тільки через те, що ми їмо багато цукрів і вуглеводів, а й через те, що в нас нервовий стан складний в усіх людей. І недостача мінералів, які регулюють цей обмін, теж дуже важливо. Тут комплекс, який дуже гарно допоміг мені, а також багатьом людям, які мають цю проблему.
Також хочу сказати, що сучасна людина має дуже мало часу для того, щоб приділити його собі, тому що у нас дуже багато справ. Тому вчені об'єдналися і зробили цей продукт універсальний для всіх людей. Нам потрібно всього лише п'ять хвилин вранці для того, щоб приготувати такий ось комплекс. І вечірній мінеральний комплекс п'ятнадцять хвилин. І, відповідно, ми за двадцять хвилин на день можемо забезпечити вісімдесят відсотків потреб свого організму в мікронутрієнтах, які покращать метаболічні процеси у вашому організмі. І вам не треба замислювати, що з чим з'єднувати. Німецькі вчені вже про це подбали. І зробили так, що наші продукти, продукти компанії пі ем International, вони є абсолютно біодоступними. Тобто підвищили біодоступність аж до дев'яноста восьми процентів. Це є високі технології, наука не стоїть на місці, і те, що тут є патенти, для мене дуже важливо. Зараз я можу вам показати одну з таких технологій. Вона стосується збільшення біодоступності жирних форм. Багато речовин мають високий лог-пі, і вони погано розчинні в воді. І для того, щоб вони засвоїлись, організм має перевести їх в водорозчинну форму. Зараз я в скляночку налила трішки тепленької води і покажу вам, як розчиняється жир. Це комплекс для серця та судин. Це омега і кю десять. Ці молекули дуже потрібні кожному організму. кю десять після двадцяти років уже в організмі не виробляється. І ви бачите, як міцельовані форми водорозчинні дуже гарно розподіляються по водному розчину і навіть без перемішування, тому що тут міцелки малесенькі і ліпосоми, і ще є речовини, які прискорюють засвоєння, розсмоктування цих жирних форм. Омега три і кю десять, які дуже потрібні моєму серцю та судинам. Профілактичне дозування на кожен день. Все можна змішувати в одній скляночці. Ось сьогодні я буду споживати Basic. Basic – це комплекс для профілактики негараздів із кишково-шлунковим трактом. Він містить дуже багато речовин, які допоможуть працювати системі травлення. На сьогоднішній день система травлення – це дуже важлива система, яка в більшості людей працює не дуже ефективно. І всі це знають. І закрепи, і дисбактеріози – це дуже поширені проблеми. Беремо ось один пакетик. Це для кожної людини профілактика. Висипаємо в ту ж саму скляночку. Вчені подбали про те, щоб наші продукти дуже гарно поєднувались між собою. Розмішуємо, і ми маємо запас на цілий день вітамінів. Це вітамін С, вітамін Е, Провітамін А, каротиноїди, от, а також селен для профілактики проблем із імунітетом, а також інших проблем в організмі. Все в одну скляночку. І сюди ще додам комплекс вітамінів групи Б та трошки для моєї енергії гуараніну. Гуаранін потрібен для того, щоб запалити процеси метаболізму. Це є речовина, яка дає енергію. Насипаю три ложечки, все в одну скляночку, все дуже швидко, зручно поєднується. А також це дуже смачні коктейлі. І ці коктейлі споживати одна насолода. Кожного дня, щодня я прокидаюся з думкою про те, що мені хочеться випити такий коктейль. І це дуже круто, що я маю таку можливість. Дані продукти всі дуже смачні. От, омега в нас виробляється із водоростей, вона не рибна, вона не містить, не містить токсичних металів, які можуть міститися в рибі, тому що це водорослі культивуються в спеціальних умовах. D H A до Е П А – це показник якості омеги, сто двадцять п'ять до одного. Не один до одного, як у найкращій омезі, а в сто двадцять п'ять разів краще. Для чого потрібна D H A? Для роботи мозку, для роботи високоорганізованих клітин організму. Вона е, входить до складу сірої речовини і дуже гарно покращує пам'ять та увагу. Ось таким коктейлем я починаю свій день і вам рекомендую. Це дуже смачно. Все зібрано в правильній пропорції комбінації. Подивіться, скільки всіляких овочів, фруктів, злаків, спілих, а не зелених, зірваних із гілки. І потім вони дозрівають десь невідомо на складі чи в магазині. Брокколі, яка гарно працює із кишківником та шлунком і має протионкологічні властивості. Тут є ресвіратрол з виноградних кісточок, також гарний антиоксидант. Це профілактика, розумієте? Профілактика. Вона завжди дешевша, ніж є лікування. Я для себе обрала такий шлях. І тому я вам розповідаю про ці коктейлі. Я не спинюся розповідати, тому що насправді моєю метою є поширення інформації про те, як людина може собі допомогти. Я кайфую від того, як мої клієнти та партнери, які споживають продукти, покращують стан свого здоров'я, яких уже за два-три тижні можна і не впізнати. Вони змінюються, змінюється шкіра, починають блищати очі, світитися.
Життям, розумієте? Не потусклі очі, як у більшості наших українців, а очі, які світяться життям та енергією. Люди починають посміхатися. Посмішка дає нашому тілу дуже гарні вібрації. І коли людина посміхається, коли людина гарно налаштована позитивно, вона може навіть сама себе вилікувати. Вона може зменшити біль, вона зможе покращити своє самопочуття. Вона може цим ділитися з іншими людьми. І з іншими людьми. І для мене це дуже важливо. Я дякую Богу щодня, що я маю таку можливість жити, бачити, чути, відчувати. Я маю можливість допомогти собі, а також ближнім. А також я можу допомогти іншим людям. Я шукаю на сьогоднішній день активних клієнтів і партнерів компанії пі ем International. Що ви отримуєте як клієнт? Ви отримуєте можливість придбати ці продукти незалежно в якої, якій точці світу ви зараз знаходитесь, тому що компанія доставляє їх майже в сто країн світу. Придбати ці продукти із офіційного сайту компанії, тобто це є у виробника, а не в перекупників, тобто в потрібній якості компанія вам доставить і ви зможете споживати ці продукти, отримуючи консультацію. Я надаю дуже якісні консультації, тому що я маю великий досвід і глибокі знання, розбираюся, як працюють ці продукти. Якщо ви просто придбаєте десь їх в інтернеті, ви не отримуєте цієї консультації. І я хочу наголосити, що дані продукти – це смарт-продукти. Вони працюють із вашим організмом, налагоджуючи всі метаболічні процеси. І коли в організмі починають змінюватись процеси з поганих на хороші, то потрібне ведення, тобто потрібна людина, яка проконсультує вас. Тому що дані продукти дуже цікаво працюють із організмом. Вони підходять всім людям, незалежно від стану здоров'я. Але вони потребують ведення, ведення клієнта. І я вам це забезпечу на високому рівні. А також я можу забезпечити вам можливість вашого вибору в сторону розвитку. Якщо ви стаєте клієнтом компанії, ви отримуєте доступ до продукції. Але якщо ви стаєте моїм партнером, ви отримуєте доступ не тільки до продукції, а й до розвитку, до можливості розвитку.
Що це означає? Кожен в даній компанії знаходить те, що йому потрібно. Якщо вам потрібно спілкування із гарним оточенням, позитивних, здорових людей, тут в нас це все є. Якщо вам потрібен розвиток з точки зору того, що ви хочете розібратися в продукті, як воно працює, це може бути цікаво, наприклад, хімікам або іншим спеціалістам, біологам, то тут теж є можливість, тому що тут високі технології, дуже цікаво. Я насправді не перестаю дивуватися тому, як працюють ці продукти з моїм організмом та організмом моїх знайомих, моїх клієнтів та партнерів. А також ви можете розвиватися, бо компанія пі ем зараз знаходиться на шостому місці в світі серед двадцяти двох тисяч величезних компаній. Ця компанія виплачує кошти не на рекламу продукції, для того, щоб рекламувати її, виставляти в аптеках, в супермаркетах, бо ці продукти передаються лише з рук в руки. І компанія виплачує кошти партнерам. Тому ви можете одночасно, оздоровлюючись, розповідати про це іншим людям, так як роблю і я. І компанія вам за те, що ви дбаєте про інших людей, буде виплачувати кошти. І так ви зможете отримати додатковий дохід, якщо захочете, зможете зробити його і основним доходом, розвиваючись компанією. Якщо ви зараз мені скажете, я не вмію продавати, то насправді ви прекрасно всі продаєте. І якщо у вас запитають телефон вашого е, класного майстра, наприклад, по ремонту якоїсь техніки або м, перукаря, то ви дасте цей телефон. А це те саме, ви ділитесь тим, що вам подобається. І тут вам нічого нового не треба робити, вам просто треба ділитися тим, що вам подобається. Мені подобаються ці коктейлі, я обожнюю їхній смак. І я ділюся з цим, і тут немає нічого складного. І таким чином ви зможете збудувати собі теж команду із партнерів та клієнтів. І компанія вам за це буде щомісяця виплачувати кошти. І насправді це є шанс для сучасних людей в Україні. Багато хто шукає роботу. Тут є можливість роботи з будь-якої точки світу. Вам потрібен для роботи лише телефон і бажання, і інтернет. І ви можете зателефонувати або поділитися інформацією в месенджерах, або зняти ось таке коротеньке відео. От ви можете робити це, як вам захочеться. І е, роблячи добру справу, гарну справу, оздоровлюючи націю, ми з вами можемо розвиватися. І це дуже важливо. І я би хотіла бачити в своєму оточенні людей позитивних, активних, тих людей, яким набридло жалітися, які хочуть змінюватись на краще, які хочуть мати гарну, здорову родину, Своїх дітей підтримати, своїх батьків, а також підтримати своє особисте здоров'я, щоб не бути обузою своїм дітям і державі. Ми можемо розвиватися. Ми з цією компанією можемо досягти величезних висот, так як і багато українців вже досягають. У нас є прекрасні можливості, компанія нам їх надає. У партнера знижка від двадцяти до сорока п'яти відсотків. Ви можете купити собі продукти дешевше, а також можете будувати команду, міжнародну команду, яка допоможе вам розвивати свій бізнес, міжнародний бізнес. Подумайте, ніяких вкладень, ви просто купуєте продукти, ділитесь інформацією. Вам не потрібно нічого орендувати, виробляти, розвозити, доставляти. Все це робить за нас компанія. І інновації вам не треба робити, тому що компанія постійно про це дбає. Продукти йдуть в ногу з часом. І ви в повній безпеці, тому що це компанія з рейтингом три А плюс. Хто почує мене? Приходьте на консультацію, у нас проходять презентації, у нас проходять навчання, все це безкоштовно. Нас навчають мільйонери, які теж колись були звичайними столярами, слесарями, військовими чи представниками інших професій. Але вони з компанією пі ем International розвиваються. Через кілька років наша компанія буде номером один у світі. Це не просто передбачення, це факт. Тому що з такими темпами розвитку, як вона розвивається, вона дуже швидко пережене всі інші компанії. А за технологіями вона вже давним-давно перегнала це на п'ятнадцять років попереду всього, що є у світі. Якщо вам цікаво дізнатися про це, будь ласка, звертайтеся до мене. Я чекаю таких людей, я активно шукаю таких людей, які хочуть змінити своє життя на краще. Приходьте до мене, і я поясню вам, розкажу, покажу, дам спробувати ці прекрасні коктейлі. І ви зможете за п'ять хвилин оцінити їхню дію. Так, саме за п'ять хвилин діє Activize. Тут такі технології, де адресно за п'ять хвилин доноситься енергія та кисень до клітин. А більше кисню, краще працює мозок, краще працюють всі системи. Ваше серце скаже вам дякую, якщо ви будете додавати ось такий продукт до свого раціону. Щоденно, невеличкими порціями, але щоденно або хоча б періодично.
І, відповідно, якщо ви будете в здоров'ї, ви зможете краще працювати, краще виконувати свої звичайні посадові обов'язки і, відповідно, мати енергію для того, щоб бути своєю родиною, своїми дітьми, своїми батьками, з тими людьми, з якими вам цікаво, з якими вам подобається бути. От в тому то і цінність. Ви е, одночасно покращуєте стан свого здоров'я і стан своє, свого фінансового здоров'я. Тобто і фізичне здоров'я, і фінансове водночас. Де ви бачили таку роботу, щоб під час роботи у вас здоров'я покращувалося? Я особисто за півстоліття, яке я прожила, такої роботи не бачила. Єдине, це в компанії пі ем International, тому що ці неймовірні коктейльчики, якими ми починаємо день, якими ми завершуємо день, вони творять дива. І я вас запрошую відчути на собі це диво. Я із задоволенням поділюся з вами інформацією і допоможу вам стати клієнтом або партнером компанії, допоможу вам отримати якісну консультацію по здоров'ю і розкажу вам, як ви зможете покращити своє життя. Вранці я починаю ось таким коктейлем, завершую я ресторейтом, ну і день мій завершується пастою. Зубна паста, яка містить кю десять і дуже гарно працює із моїм організмом. Люблю цей світ, люблю життя, люблю усіх навколо. Будь ласка, будьте здорові, бережіть себе і приходьте, я з задоволенням розповім вам і е, пораджу, як зробити своє життя краще вже сьогодні. Не колись, а вже сьогодні. Гарного дня!